Всім привіт! Всім шанувальникам мого контенту, всім барахольщикам і секонд-хендщикам, всім привіт! А також просто друзям і підписникам. Вже осінь наступила, дуже така е, різка погода змінилася, стало е, набагато прохолодніше і, е, і це все одно нам не, е, ми, нам не мішає сьогоднішній цей день, сьогодні неділя. І ми їдемо на барахолку. Тут раз, по-моєму, в квартал, чи як, я навіть не знаю, проходить ярмарка, барахолка в одному з парків нашого міста. І ми туди їдемо сьогодні. І хочу я вам показати, що ми і як ми будемо проводити свій, свій час. Барахолка велика і дуже цікава. Я колись, коли приїхала сюди в Німеччину, ми з моїм е, старшим другом е, були вже на цій барахолці, я вже бачила, що там і як происходить. Е, ось і сьогодні також мене це цікавить. Отже, дівчата і хлопці, залишайтесь на каналі, я вам покажу сьогодні, що ми знайшли, що ми будемо бачити на цій барахольці. І просто-просто залишайтесь на каналі, почувайте себе весело і щасливо. Ні про що не думайте, просто дивіться, просто насолоджуйтесь. І до зустрічі, пока! Ой, яке пока? Ще встретимся сто раз. Тут ще й ми думали, що ми вже приїхали, але бачите, як стільки багато людей, що навіть не можемо знайти собі місце для парковки. Вже третю паркплац проїжджаємо і все забито, все зайнято. Так що ми зараз ще знайдемо місце, де припаркуємось. Все місто сюди зібралося дуже багато. Навірно, там така барахолка. О, дуже, навірно, багато людей. Ну ж, побачимо, побачимо, дівчата і хлопці, побачимо, що там буде робитися. Я вам буду все показувати. Так що залишайтеся, дивіться. Коротше, ще нічого не бачили, а вже заплатили сім євро за <laughs> парковку.
Але за це цілий день.
Це сім євро, це можна ходити півдня на барахолці. А ми заплатили сім євро тільки за вхід чи за в'їзд.
Ну, не считайте.
Але для контенту нам не шкода ці гроші, так що сім євро то сім євро. <laughs> До речі, ми вже на місці. Подивіться, будь ласка, як багато людей. А це що таке?
Це якась ерунда, блін, повніша. Ця паличка. А це що таке? Грілка якась. Мені ця штука подобається. Багато дуже дитячих товарів. Не знаю. Так, і для чого цю штукенцію можна пристосувати, я навіть не підозрюю. Покладу краще. На території цього парку була ось така вежа, і ми її деколи знімали. І ми не знаємо, що це за вежа. Дуже багато секонд-хенду було в цей раз, і я дещо собі прикупила. Було з чого обрати, дуже прикольні речі були. Ось такий гарний плащик від дощу. Новесенький, з бірочкою, я його вирішила приміряти. Іграшковий візочок в стилі ретро і маленьке фортепіано для діток. Дуже прикольно. Я... Мені здається, взагалі таке рідко коли побачиш, тому чому би і ні. Знову речі, речі, речі. Нічого нема, кажу я. А це в нас індивідуальні прикраси, можливо, навіть і є якісь антикваріатні, але я в них не розбираюсь, тому я просто так познімала дещо і більше нічого навіть не питала там. Ось такі, бачите, і монети там є, і часи, ой, часи, годинники. Знову башта. Башта просто дуже гарна. А це я знайшла собі пальто в стилі Шанель, але воно дуже дорого коштувало, п'ятдесят євро, це дуже дорого. Дитячий будиночок для діточок, для дівчаток, дуже прикольний. Мені здається, це мрія кожної дівчинки. Там навіть є лялечки малесенькі. Також меблі тут є. А це для водіїв автошколи. Маленькі знаки. Або для того, щоб гратися. Ретро-фотоапарат.
War ein Scherz.
Знову багато секонд-хенду, але тут е, мій оператор показує вам, який прекрасний schönen Tag в той день був. Дуже класно світило сонечко, було тепленько, і ми собі гуляли, прогулювались по барахолці. А це просто всяке барахлішко, посуд мені сподобався, ці сердечки, я хотіла їх купити, але мені не хватило коштів, я їх не брала. Той грамофон такий якийсь. Цього дня ми не тільки насолоджувались прекрасними товарами з секонд-хенду та барахолки, але ще подивіться, яка краса в цьому паркові, там, де проходило саме це дійство. Дуже гарне озеро, це такі катамарани там можна було покататися, взяти. Це, звісно, озеро штучне, але все одно таки воно прекрасне і надає цьому паркові особливий вигляд. Це такі сидіння для того, щоб проводити час біля озера. Це я.
Дуже класна ціна. Пішли.
Це також ці гуси, лебеді. Ці качки живуть тут цілий рік в цьому паркові, а також тут є ще фламінго. Я вам потім в кінці покажу. Теж тут живуть цілий рік. Дуже прикольно. Ми повернемося до барахолки, і тут я вам покажу новорічні іграшки на ялинку. Це янголятка такі, це хендмейд, ручна робота. Вони, звісно, дуже дорогі були, тому ми нічого з цього не брали.
Такі самі
А це ваги, які я вже такі собі подібні купила. Вони коштували тут набагато дорожче, вони коштували тут п'ятнадцять євро, а я їх купила за три.
хрусталики, вазочки.
В Німеччині прийнято здавати квартиру повністю пусту.
На, потримай.
І деякі люди, які не хочуть забирати з собою своє майно, залишаються там, і потім хазяїва забирають їх, ці речі, і продають на барахолці за деякі символічну оплату.
Це що за червона одна
Вони хоч якісь гроші виручають з цього майна. Ось, ну і тут це саме із того варіанта.
А це знову ці гуси, які у нас були трошки раніше, ті, що я показувала. Ну, це із того ж сімейства. Дуже сподобався цей парк, він великий і е, дуже гарний. Є такі у нас е, в парку в цьому канатна дорога. Е, вона проходить така навісна. І ви бачите, люди, хто ходить по барахолці, а хто собі катається на цій канатній дорозі. Дуже прикольна така, бачите, кабінки їздять туди-сюди. Ми не катались, на жаль, але в нас ще є дуже багато часу, так що, я думаю, ми спробуємо також цей прекрасний атракціон. <laughs> Дуже такий він цікавий. Бачите, люди собі не зважають на них, а вони поїхали там кудись, десь, не знаю, куди даже воно прямує. А це такий фонтанчик, така цікава архітектура. Подивіться, чоловік став навколішки і закрив рота, і з його рота капає вода. Ну, я не знаю, що архітектор мав на увазі, але якось так дивно, да? Ну, не знаю, до чого це було. Це такий паровозик їздив, теж катав людей по цьому парку. Парк дійсно дуже великий і було де розігнатися. А це дівчачий рай. Кожної дівчини рай. Не знаю. У мене в дитинстві було багато кукол ляльок Барбі, але ось ці я з задоволенням роздивлялася, мені дуже сподобалась ця палатка, і я полюбляю ляльки. Ось це такий ще у нас фонтан тут був, такий гарний, пригарний. А ось саме ці фламінго, які я вам розказувала раніше. Подивіться, які вони гарні. І вони живуть просто на, посеред цього парку, під небом, ніхто їх не зачіпає, вони підгодовують і все. Ось так, друзі, ми провели день, і що саме я купила на цій барахолці, я покажу вам в слідучому відео, в слідучому ролику, і там буде розпаковка тих товарів, що я купила на цій барахолці. Отже, всім па-па!